Блекаут по-російськи. У Бєлгороді під обстріл потрапила місцева ТЕЦ. Частина міста залишилася без світла та води. Про це повідомляють російські телеграм-канали. За словами місцевих жителів, ввечері двадцять восьмого вересня у Бєлгороді пролунали щонайменше п'ять гучних вибухів у районі міської ТЕЦ. Через обстріл частина міста опинилася без електро та водопостачання. Місцями перестали працювати світлофори, вуличне освітлення та системи оповіщення повітряних тривог. І також повідомляється, що під удар потрапила місцева електропідстанція. Проблеми з електропостачанням спостерігаються і у прилеглих населених пунктах. Гаряче вночі також було у Брянській області. Там під атакою був Карачевський завод «Електродеталь», який, зокрема, виробляє компоненти для військових ракет, бронетехніки та комплексів зв'язку. Мінус ще одна ланка в ланцюгу забезпечення ворога. Так про цей інцидент написали у телеграм-каналі Військово-морські сили України і повідомили, що завод уражено ракетою «Нептун». У восьми локаціях по всій країні зафіксовано влучання ворожих дронів. Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Загалом минулої ночі росіяни випустили по Україні тридцять два ударних дрони. Вони летіли на нас із Брянська, Орла та Приморсько-Ахтарська. Повітряний напад відбивали авіація, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. двадцять три російські безпілотники вдалося збити або подавити засобами радіоелектронної боротьби. Нові уламки невідомого дрона сьогодні виявили у Румунії, і сталося це на південному сході країни, неподалік Одеської області. Про появу безпілотників цієї ночі знову повідомляли Норвегія, Швеція та Данія. Так, через дрон норвезькій владі довелося розвернути пасажирський авіарейс. Пролітали невідомі дрони і на вихідних, зокрема у Данії, біля військових об'єктів. Після чого влада країни оголосила із понеділка до п'ятниці про закриття неба для всіх цивільних Б П Л А. Три тижні тому до Польщі вторглися два десятки російських безпілотників, частину із яких збили. За кілька днів дрон порушив повітряний простір Румунії. Згодом невідомі Б П Л А почали з'являтися над цивільними та військовими об'єктами у низці країн НАТО. Достеменно встановити їхнє походження не вдалося, однак країни Заходу підозрюють у причетності до інцидентів Росію та розмірковують, як саме протистояти цим загрозам. Співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло в ефірі Т С Н прокоментував, чому Росія це робить і як Європі цьому протидіяти.
Вона буде підвищувати градус цієї напруги. Я ж кажу, росіянам поки не дати по лапам, так як зробили турки, вже всі, як там тільки ледачий не приводив цей приклад, то вони будуть, м'яко кажучи, нахабніти. Чому вони це роблять? Їм важливо відсікти нас від військової допомоги. Вони не впевнені, що передавлять нас за зиму, весну.
І щоб продовжувати, наприклад, почати весняно-літню наступальну кампанію, їм потрібна буде суттєва допомога. Тому він отакими діями показує, це ваша розплата за Україну, ви віддали їй зброї, а вам збивати нічого. Що їм робити? Їхати в Україну, і вже президент запрошує навчатися саме їх на збивати дрони нашими дешевими засобами. І, власне, ми пішли на цей е, крок, який викликав неоднозначні дискусії в суспільстві щодо продажу нашої зброї. Нам важливо зараз наш В П К масштабувати, його обсяг зараз складає десь п'ятнадцять мільярдів доларів США, а зрости він може до тридцяти п'яти мільярдів доларів США. І, до речі, зупинити негативну тенденцію, коли деякі виробники через незавантаженість релокують свій бізнес якраз до Європи, де він стає цінним. Тому можна вийти з цього процесу, але знову ж таки Європа прогавила цей шанс, коли бачила цю високотехнологічну війну і вірила, що цього не буде. І те, що заявив Кубілюс, єврокомісар з питань оборони, що якщо почати швидко вирішувати цю проблему, то Європі знадобиться мінімум рік.
Жодна країна НАТО не залишиться на самоті у боротьбі із гібридними атаками Росії. Про це під час зустрічі країн Веймарського трикутника заявив головний дипломат Німеччини. Участь у переговорах, на яких йдеться зокрема про безпеку, бере і головний дипломат України Андрій Сибіга. Був запрошений долучитися до зустрічі польським колегою. Очільник Ем Зе Ес України поінформував союзників про ситуацію на полі бою та нагальні потреби нашої держави. За словами Андрія Сибіги, на зустрічі обговорили і спільну реакцію на нещодавню ескалацію та провокації з боку Росії, зокрема низку нещодавніх гібридних атак проти країн Заходу. Київ наголошує, що необхідно посилювати тиск на Москву за допомогою скоординованих санкцій, повного використання заморожених російських активів та підтримки оборони України. З цією думкою погодився і глава німецького Ем Зе Ес, який висловив надію на запровадження потужних санкцій.